Добрий день! Двохстороння вишивка нестандартним хрестиком. Складається він з косого стібка два на два і косого стібка, розвернутого в іншу сторону, один на два. Коли ми їх складемо докупки, одержимо ось такий нестандартний хрестик. Перша умова виконання такої вишивки – кожен хрестик виконується зокрема. Виконуємо косий стібок два на два і виворітній стібок один на два. Накриваємо цього косого стібочка стібочком один на два, розвернутого справа наліво. І як ви вже бачите, кожен хрестик виконується зокрема. Виконуємо на другий хрестик. Через одну ниточку тканини виконуємо на другий хрестик. І так само. Друга умова <clears throat> виконання цього шва полягає в тому, що наступний рядочок ми виконуємо в такій же самій техніці, але рухаємося справа наліво, тобто від правої руки до лівої. Так, ось тут я вам показала. Це є, отак складаються хрестики, коли ми перший рядочок виконуємо зліва направо, і другий рядочок, коли ми справа наліво. Такий стібочок і на ньому такий. Дивимося зворотню сторону вишивки. І як бачите, вона є двостороння. Відноситься цей вид шва до рахункових видів швів. Якщо ви будете використовувати у себе у вишивці, ви можете ось тут закривати прямим стібком, закривати вишивочку, щоб вам не було там такого пропущення. Використовуйте в своїй роботі і всього доброго!